Сатана замишляв зло, але Бог перетворив це в добро. До того знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі, усе сприяє для добра. Бо кого Він передбачив, тим і наперед визначив бути подібним до образу Сина Свого, щоб він був первородний між багатьма браттями. А кого він наперед визначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Що ж сказати про це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, який Сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас, як з ним не дарує нам і всього. Римлян вісім, двадцять вісім, тридцять два. Дорогі мої, Божий план досконалий, але поклоніння вірного відповідає Божій волі тільки тоді, коли Боже Слово рясно вселяється в його серце. Якщо ж біблійне вчення, тобто розум Христовий у детальних, точних категоріях, не управляє душею людини, то її совість поглинена думками про інших людей, про проблеми і обставини. Стара гріховна природа управляє душею, в якій немає вчення. Емоції, відокремлені від вчення, не виконують свого божественного призначення – відгукуватися на те, що дано нам Богом, і насолоджуватися цим. У момент спасіння Бог поміщає людину у свій досконалий план. Неможливо для вірного опинитися поза Божим планом. Кінець кінцем, його план приведе християнина до досконалості. Филип'ян один шість. Але для розуміння цього плану потрібне Боже Слово. Саме в ньому вірний зможе набути всього, що дає Бог, жити Його силою, насолоджуватися Його спокоєм і спілкуватися з Ним за Його волею. Усе це не заохочує гріх, який порушує спілкування вірного з Богом і за яким іде покарання. Більше того, Боже Царство ніколи не йде вперед, використовуючи гріх, Псалом п'ять п'ять. Але в досконалого Бога є досконалий план. У цьому плані Бог піклується про все, навіть про наші падіння.
Ось ви замишляли проти мене зло, але Бог перетворив це на добро. Буття п'ятдесят, двадцять а. Життя Йосифа – яскравий приклад того, як Божий план перетворює все на благо і проводить вірного до перемоги всупереч злим планам сатани. Я сподіваюся, що далі ви зможете побачити, що в житті вірного абсолютно все, навіть недобре, сприяє до добра. Ізраїль, Яків любив Йосифа більше за всіх синів своїх, тому що він був сином старости його, і зробив його різнобарвний одяг. І побачили брати його, що любить батько його більше, ніж усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним дружньо. Буття тридцять сім, три, чотири. І побачили вони його Йосифа здаля, і раніше, ніж він наблизився до них, стали замишляти проти нього, щоб убити його. Буття тридцять сім, вісімнадцять. І сказав їм Рувим: не проливайте крови, киньте його рів, що в пустелі, а руки не накладайте на нього. Це говорив він, щоб урятувати його від рук їхніх і повернути його до батька його. Буття тридцять сім, двадцять два. І сіли вони їсти хліб, і, глянувши, побачили, ось іде з Галаадана караван Ізраїль, ізмаїльтян, і верблюди їхні несуть стираксу, бальзам і ладан. Ідуть вони відвести це в Єгипет. І сказав Юда братам своїм: яка користь, якщо ми вб'ємо брата нашого і сховаємо кров його? Підемо, продамо його ізмаїльтянам, а руки наші нехай не будуть на ньому, тому що він брат наш, плоть наша. Брати його послухалися. Буття тридцять сім, двадцять п'ять, двадцять сім. Мадіатяни ж продали його в Єгипті Потифару, цар-, царедворцеві фараона, начальникові охоронців. Буття тридцять сім, тридцять шість. Незважаючи на усі нещастя Йосифа, у його житті все сприяло до блага. Яків припустився великої помилки, коли зробив Йосифа своїм улюбленцем. Тоді брати зненавиділи його, і це не було благом. Вони змовилися вбити його, і це не було добром. Втрутився Рувим і запропонував свій план – залишити його Йосифа в ямі. Пізніше він хотів врятувати його. Але перш ніж він зробив це, брати вже продали Йосифа каравану ізмаїльтян, що прямували в Єгипет. Усі ці події не були благом для Йосифа.
В Єгипті Йосифа продали в рабство Потифару, царедворцеві фараона. Йосиф був прекрасним працівником, і його призначили доглядачем, доглядачем у Потифаровому домі. Потифарова дружина хотіла спокусити Йосифа, а коли їй це не вдалося, вона хибно звинуватила його в любовному зв'язку з нею. Йосифа запроторили до в'язниці. У всьому цьому не було нічого доброго. Але Йосиф набув благовоління у начальника в'язниці і став наглядачем над усіма іншими в'язнями. Це було благо. Після того, як Йосиф розтлумачив два фараонові сни, він був звільнений з в'язниці і призначений правителем над усім Єгиптом, другою людиною після фараона. Отже, попри те, що багато обставин були злом для Йосифа, врешті-решт усе сприяло до добра. Посланець, який збереже життя. І сказав Йосиф братам своїм: підійдіть до мене. Вони підійшли. Він сказав: я Йосиф, брат ваш, якого ви продали в Єгипет. Буття сорок п'ять, чотири. Насувався голод, і Божий план привів Йосифа в Єгипет для спасення своєї сім'ї і збереження всього ізраїльського народу. Буття сорок п'ять, п'ять. Це один з найпрекрасніших віршів Біблії. Але тепер не засмучуйтеся і не шкодуйте про те, що ви продали мене сюди, тому що Бог послав мене перед вами для збереження вашого життя. Тому що тепер два роки голоду на землі, залишається ще п'ять років, в які ані орати, ані жати не будуть. Бог послав мене перед вами, щоб залишити вас на землі і зберегти ваше життя великим визволенням. Буття сорок п'ять, шість, сім. Досі досконалі благодать, любов і прощення. Бог веде нас досконалим шляхом. Його досконалість править над нашими гріхами і падінням. Чи згрішили брати Йосифа? Так. Чи принесли їх дії благо? Ні. Гріх ніколи не виправданий. Та все ж Бог явив Йосифові добрість, любов, милість і благодать у випробуваннях його віри. У всьому цьому Божий задум і його турбота про Йосифа були досконалими. Ми знаємо в Біблії безліч історій про те, як Бог перетворював все на благо. Мойсей убив єгиптянина, Виходу два дванадцять. Це не було благом. Потім він втік в пустелю і сорок днів задовольнявся не кращим з того, що міг би мати з Богом. Але після цього Бог призвав його, щоб вивести свій народ з Єгипту. У числах дванадцять три сказано, що Мойсей став найлагіднішим з усіх людей.
Давид скоїв перелюб з Версавією. Це не було добром. Щоб приховати свій гріх, Давид направив чоловіка Урію у найнебезпечніше місце битви, де той і загинув. Не забувайте, гріх не сприяє просуванню Божого царства на землі. Бог покарав Давида. Давида, дитина, народжена від перелюбу, померла. Але коли Давид покаявся, Бог дав йому і Версавію, і ще одну дитину, яку назвали Соломоном. А Версавія стала однією з найулюбленіших матерів історії Старого Завіту. Соломон, ставши царем, не послухався Бога і узяв безліч іноземних дружин. Він звів багато жертовників і зі своїми дружинами поклонявся чужим богам. Але наприкінці життя Соломон навернувся до Господа, і Святий Дух надихнув його написати книгу притч і пісню пісень. У ніч, коли зрадили Ісуса, Петро тричі відрікся від нього. Це не було добро, але Бог усе перетворив на благо, і Петро став вірним Божим слугою. Паси мої вівці, даю тобі ключі, що зв'яжеш на небі, буде розв'язане на небі. Савло з Тарсу переслідував християн за віру, віддаючи їх на страту. Але по дорозі в Дамаск він зустрів Ісуса Христа, набув милості і став великим Божим слугою. Саме його Бог надихнув написати восьмий розділ послання до римлян, двадцять восьмий вірш, якого ми так часто цитуємо. До того знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі, усе сприяє для добра. Йосиф сказав своїм братам: не засмучуйтеся і не шкодуйте, усе сприятиме до добра. Йосиф міг багато що сказати своїм братам, але замість цього він підбадьорив їх. Вони боялися помсти і благали про пощаду, а Йосиф явив того, хто правив його душею. Не бійтеся, тому що я боюся Бога. Ось ви замишляли проти мене зло, але Бог перетворив це на добро, щоби зробити те, що тепер є, зберегти життя великій кількості людей. Буття п'ятдесят, дев'ятнадцять, двадцять. Одного разу Учитель Аківа вирушив дорогу, взявши з собою осла, півня і ліхтар. До вечора дійшов він до села і попросив нічлігу, але тамтешні жителі прогнали його геть та ще й відлупили. Таке грубе ставлення не похитнуло в ньому віри і сказавши: усе, що Бог не робить, усе до кращого, стомлено поплентався ночувати в ліс. Влаштувався зручніше, з'їв шматочок хліба, раптом чує. Півень нестямно кричить. Схопився Аківа, але встиг побачити лише хвіст лисиці, що втікала геть з півнем у зубах. Втрата півдня не поколивала віри у вчителя Аківі і знову сказавши: усе, що Бог не робить, усе до кращого, сів він учити Тору при світлі ліхтаря. Раптом здійнявся вітер і задув вогонь. Знову сказав рабі: усе, що Бог не робить, до кращого. І тут же помітив, що в темряві втік осел. Засмутився учитель Аківа втраті осла, пошкодував, що вранці доведеться довгий шлях долати пішки, поохав, позітхав, але все-таки повторив: усе, що Бог не робить, до кращого. Наступного ранку, пройшовши всю дорогу пішки і улагодивши свою справу, учитель Аківа повертався додому. Дійшовши до села, в якому з ним так погано обійшлися, він на свій подив побачив, що у ньому немає жодної живої душі. Тієї ж ночі, коли він просив нічлігу і отримав відмову, прийшли розбійники і безжально всіх повбивали. І подумав тоді раб учитель Аківа: несповідимі шляхи Господні, дозволь мені, жителі села, залишитися, розбійники, напевно, убили мене разом з усіма. А судячи зі слів, прийшли вони з лісу, значить, були вони в одному, в ньому одночасно зі мною. Варто було їм почути крик півня або осла, або помітити світло ліхтаря, і мене вже б не було в живих. Воістину людина повинна завжди покладатися на Бога. Ми знаємо, що Бог у всьому підтримує тих, хто любить Його, хто покликаний згідно з Його волею. Що Бог хоче сказати цим словом? Є певні умови, до кого звертається автор. До тих, що люблять Бога. І для тих, хто покликаний, все сприяє на добро. Ті, хто люблять, і ті, хто покликані.
Знати чи любити? Знати про Бога і любити Бога – це дві великі різниці. Хто приймає мої заповіді й дотримується їх, той справді любить мене. А хто любить мене, того й Отець мій полюбить, і я любитиму того і явлюся йому. Івана чотирнадцять, двадцять один. Часто люди, говорячи про любов до Бога, мають на увазі відчуття. Але Бог говорить, що ті, хто зберігає заповіді і виконує ті, і люблять мене. Недостатньо просто відвідувати службу Божу, бути в церкві. Треба виконувати і зберігати заповіді. Ісус, полюбивши учнів, полюбив до кінця, а потім зняв верхній одяг, помив їм ноги. Це відома історія, після якої Ісус пішов на хрест. Бо багато покликаних, але мало вибраних. Матея двадцять два, чотирнадцять. Відома історія про гостей. Можна мати покликання, але не слідувати за цим покликанням. Можна бути християнином, але не жити по-християнськи. І, на жаль, так більшість в сьогоднішній час і є. Люди часто чекають чогось надприроднього в своєму житті і не роблять нічого. У нас є різні речі, які Бог може використовувати у своєму житті. І це не тільки видіння чи щось таке. Ісус помив ноги учням, і це не виглядало духовно. Ми покликані служити іншим. І ми знаємо, що Бог у всьому підтримує тих, хто любить Його, хто покликаний згідно з Його волею. Римлян вісім двадцять вісім. Чи я є в цій обітниці? Я люблю Бога чи просто роблю вигляд? Люди нарікають на Бога, звинувачуючи Його в різних своїх проблемах. Але чи насправді Бог був у твоєму житті? Чи ти рухався самостійно? Коли приходить проблема людині, властиво звинувачувати когось, але не себе. Але вислів, що все сприяє на добро, має контекст. Щоб зрозуміти, що Павло хоче сказати цим, потрібно зрозуміти контекст.
Павло говорить, що людство очікує викуплення свого тіла. Далі він говорить про надію, якою спасаємося. А потім він каже, що справжня надія, як і віра, це очікування того, що ще не сталося. Так само й Дух приходить нам на допомогу, коли ми безсилі. Ми навіть не знаємо, за що маємо молитися. Та Дух сам заступається за нас перед Богом з таким зітханням, що й словами не вимовиш. Римлян вісім двадцять шість. Ми навіть не знаємо, як молитися. Тому Дух Святий допомагає. Особливо, коли приходять обставини, і ти вже не знаєш, що робити. Тоді Дух Святий промовляє і, і молиться за нас. Та Бог бачить, що є в серцях ваших. Він розуміє Духа, що з Божої волі заступається Дух за людей Божих. Римлян вісім двадцять сім. Бог присутній, і Він нікуди не дівається. Він у присутності досліджує наші серця. Ці обставини є некомфортними. Вони нас виштовхують з нашої стабільності. І може приходити стан, ніби зі мною щось не так. Насправді, все так просто, Бог хоче дослідити моє серце. Є різні причини, по яких приходять складні обставини. Але Бог використовує це. І тут стверджується передбачення, що все є на добро. Бог може все використати на добро. Навіть просто воздихати – це вже молитва. Дорогі мої, я вірю, що навіть ця війна, яка в нашій країні, вона приведе нас до добра. Вона чогось, чомусь має нас навчити, має навчити цінити, робити вибір свідомо, не по приколу. Але це місце не говорить про те, що якщо я буду проголошувати в моєму житті, все буде добре, так і буде далі. Люди використовують улюблені місця з Біблії, щоб мати комфорт, бо Бог обіцяв. Бог знав тих людей ще до сотворення світу. Тож Він призначив їх бути такими, як син Його, щоб Син Божий міг стати старшим серед багатьох братів і сестер. Тож Бог покликав тих людей, і ті, хто були покликані, були виправдані перед Богом, а ті, хто були виправдані, були прославлені. Що можна сказати на це? Якщо Бог за нас, то хто проти? Той, хто сина свого не пожалів і віддав його на смерть за нас усіх, той, звичайно, віддасть і все інше разом із сином своїм. Хто може звинуватити людей, яких Бог обрав? Бог їх виправдовує. То хто ж звинувачує? Ісус Христос помер, і, що важливіше, воскрес із мертвих. Він сидить по праву руку від Бога і також заступається за нас. Римлян вісім, двадцять дев'ять, тридцять чотири. Бог на твоєму боці. Він за нас. Якщо проти мене йдуть звинувачення, Він той, хто виправдовує. Хто може підняти нас від люб... відняти від любові Христової? Може, лихо якесь, злидні, переслідування, чи голизна, небезпека, яка чи смерть від меча? Римлян вісім тридцять п'ять. Недостатньо просто вибирати обітниці і проголошувати їх. Потрібно розуміти глибину Божого Слова, дорогі мої. Треба розуміти, для кого це говориться і в яких обставинах. Наше життя на небесах. Часто ми про це забуваємо. Люди так тримаються за земне, що ніби не вірять у небесне. Немає значення, що прийде на моє земне життя. Головне, що Бог за нас. Навіть якщо людина втратить своє життя, це не означає, що це був програш. Ісус став на троні, щоб принести честь. Є різні виклики. Християни проходять різні обставини. Бо я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні вищі духи, ні те, що тепер, ні те, що в майбутньому, ані яка духовна влада, ні що над нами, ані над нами, ні будь-яке інше створіння, ніщо не зможе відлучити нас від Божої любові, яка знаходиться у Христі Ісусі Господі нашим. Римлян вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Ніщо не зможе віддалити нас від любові Божої. Ми знаємо, маємо бути збалансовані Євангелією, не жити тільки словами віри, бо хоче дослідити наші серця. Ці речі, як були актуальні тоді, так і залишаються зараз. Щаслива та людина, яка стоїть перед спокусами і залишається непохитною, бо як подолає їх, тоді стане вінець життя вічного, якого Бог обіцяв тим, хто любить його. Якова один дванадцять. Ключове слово «хто любить його», хто дійде до кінця.
Хто витерпить, хто подолає. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар. Висловте свої думки, цікаво буде почути від вас ваші думки. Ну і про вподобайки чи дизлайки теж не забувайте. Так своє відношення висловити і до мене, і я буду знати, чи подібна тема цікавить вас, чи не цікавить. Слава Ісусу Христу!